Так було чудово.
Так, одинадцята двадцять п'ять, новини спорту. Подивимось.
Шкода, що пропустили гру.
Нічого, у мене є запис. Так, добре. О, Бобі, давай. Давай, Бобі.
Його не можна пускати під щит.
Ну, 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 ну.
Як він міг промазати?
М, Дідько! А як ти дізналася, що він промаже?
А так е, він завжди опускає високу подачу.
Взагалі-то Х'юстон любить високі паси.
Мяу.
Ох.
Мурмяу. А принцеса Софія не хоче визирнути? М?
Хто така принцеса Софія? Ні, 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 ні. Слухай, ну, принцеса Софія, ти, ти знущаєшся?
Винна. А велика, маленька, велика, маленька. Нічого, зараз подивимось.
Слухай, <clears throat> пеніс не можна назвати принцеса Софія.
А я так хочу.
Гаразд, якщо тобі кортить придумати якесь прізвисько, можеш придумати щось чоловіче. Шпага, буйвіл, крул, король воїн, ну але ж не принцеса Софія.
Що ти щойно сказав?
Шпага.
Е, Ні, далі.
Буйвіл.
Потім.
Крул, король воїн.
А Крул, король воїн, не хоче визирнути? М, Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні-ні.
Ні. Крулі, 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 круля.
Ну все, гаразд. Короля зацькували, і він відрікається від престолу.
М, Дуже шкода. Ну, тоді я піду. Піклуйся про нашу квітку, Бене.